За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та Американської психологічної асоціації, наше постійне полювання за вподобайками у соцмережах збільшує ризик тривожності й депресії серед молоді більш ніж на чверть. Хочемо популярності, а отримуємо безсонні ночі та тривожні думки замість спокою. Замість відчуття «Вау, мене люблять» – потік тривоги та невдоволення. Привіт-привіт, свідомі! Готові нирнути в тему, яка водночас і манить, і лякає. Мова про популярність у цифрову добу. Згадайте часи, коли ваші славнозвісні історії обмежувалися колом однокласників чи сусідів. А тепер, завдяки соцмережам, кожен із нас потенційно може запалити для сотні, тисячі або мільйонів глядачів. Спочатку звучить круто. Мовляв, бери смартфон і ставай міні-зіркою. Та, як попереджають дослідники у Journal Computer Mediated Communication та Marwick, це не лише приємна статистика вподобайок. За блискітками стоїть ціна, виснажливий марафон постійної уваги, емоційна залежність від реакції аудиторії та відчуття вічного тримання марки. Ми звикли вважати популярність синонімом успіху та соціального визнання. Але що, коли віртуальні вподобайки стають важливішими, ніж реальні розмови за філіжанкою кави? Чи не втрачаємо ми при цьому справжніх сенсів? Сьогодні зазирнемо за лаштунки цифрової сцени, спробуємо розібратися, у чому ж суть цього онлайн-визнання і яку ціну ми інколи платимо, женучись за цифрами замість справжніх емоцій. Якщо гарненько подумати, прагнення до схвалення – не винахід цифрової епохи. Здавна люди шукали поваги серед своїх – у племенах, у дворі монарха, серед впливових осіб. Як зауважує історик Ерік Гобсбаум, чимало традицій спрямовані на утвердження статусу та відповідність нормам спільноти. Різниця лише у масштабах. Раніше це було в межах невеликих груп, а нині в глобальному онлайн-всесвіті. А зараз привіт, інтернет! Щоб стати популярним, не треба заходити в довіру до місцевого авторитета. Соцмережі, як пише Papacharissi, зробили популярність вимірюванню до найменшої цифри – підписники, вподобайки, поширення. Замість того, щоб цінувати якість взаємин, ми нерідко зосереджуємося на кількості. І погодьтеся, наш успіх тепер прирівнюється до того, як часто клацають сердечко під постами. Ці зміни мають наслідки глибші, ніж просто короткочасний хайп.
Якщо раніше ми оцінювали себе за реальними досягненнями чи внутрішніми рисами, то тепер можемо підсвідомо рівнятися на чиїсь блискучі профілі та статистику під ними. Валкенбург, Пітер і Схаутен зауважують, що молодь дедалі частіше прив'язує свою самооцінку до онлайн-уваги. Замість того, щоб рости особистісно, ми ризикуємо залипнути в перетворення себе на бренд, де популярність оцінюється сухими метриками. І, зізнаємося, це не завжди додає нам щастя. А тепер давайте чесно. Здається, що цифрова популярність – це невинна гра у цифри, де чим більше вподобайок, тим краще. Але реальні історії людей свідчать про інше. Дослідження підтверджують, постійне полювання за онлайн-схваленням може перетворитися на залежність, яка підточує реальні стосунки, б'є по навчанню чи кар'єрі та може закінчитися серйозними психологічними зривами. Ось ситуація з Reddit. Один користувач зізнається, що щойно проковтнув соцмережі, одразу ж підсів на нескінченний скрол і постінг. Він намагався вирватися, видалив аккаунт і миттєво створив новий. Результат – різке падіння успішності, зниження когнітивних здібностей і розчарування в собі. Замість корисного інструменту інтернет став для нього пасткою, з якою непросто вибратися. Тепер він благає інших бути обережними і не дозволяти молодим користувачам потрапити в цей замаскований капкан. Інша історія – користувачка відчуває токсичність соціальних мереж як важку атмосферу постійної агресії, дискримінації та екстремізму. Вона почувається неправильною, незадоволеною власним тілом, поведінкою і навіть світоглядом. Та зовнішній світ теж не пропонує безпечного притулку. Недостатньо грошей, ресурсів і живих хобі, щоб компенсувати цей онлайн-навал. Результат – відчуття безвиходя. Це не поодинокі випадки, а тривожний тренд. Людина легко застрягає в гонитві за вподобайками. Я не хочу налякати чи засмутити вас, але варто усвідомити. Надмірна концентрація на онлайн-популярності може мати серйозну психологічну ціну. І все ж ми не самі у цій історії. Якщо розпізнати проблему, виявити емпатію до одне одного, у нас з'являться шанси встановити здорові межі між собою і віртуальними сердечками. Вибір завжди за нами.
Коли ми уявляємо онлайн-популярність, у нас перед очима часто постає картинка ідеального життя, усміхнені інстаграм-обличчя, нескінченні стрічки вподобайок і щоденні колаборації з крутими брендами. Здається, просто казка, у якій усе, що потрібно, натиснути «Опублікувати» і чекати шквалу реакцій. Але, як і у випадку зі старими картинами, за чудовим фасадом часто прихований інший бік. І ми можемо про це дізнатися не лише із гучних інтерв'ю знаменитостей. Безліч історій вже доступні онлайн, а дослідники з радістю розкладають їх по поличках. Пригадаємо Есену О'Ніл, інстаграм-блогерку, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році шокувала мережу, заявивши про вихід із соцмереж і назвавши їх токсичним середовищем для її психічного здоров'я. Десь тут можна було б скептично хмикнути: ой, зірка втомилась від слави. Але те, про що вона говорила, не банальний звичайний набрид, а серйозний системний тиск, постійне прагнення відповідати очікуванням аудиторії, страх вилетіти з трендів, залежність від рекламодавців і потреба весь час доводити свою ідеальність. Дослідження Голланда, Тігемана і Че підтверджують ці тенденції в культурних студіях і медіапсихології. Есена показала, за барвистими постами і бадьорими селфі часто ховається емоційне вигорання, тривожність та страх оцінювання. Історія Есени – це не унікальний феномен. Погляньмо на світи Twitch чи YouTube. Стрімери, що на перший погляд живуть життям мрії, нерідко зізнаються. Коли кожен день – це шоу, кожна хвилина – це потенційний контент, а кожне зниження кількості сприймається як особиста поразка. Внутрішній ресурс починає танути. Безсоння, панічні атаки, депресії – усе це звучить дуже банально, але за фактом люди, які створюють розважальний продукт, самі опиняються у пастці безперервної гонитви за цифрами. Дослідження з Cyberpsychology, Behavior and Social Networking відзначають, що для інфлюенсерів постійна необхідність видавати гарячий контент формує патерни поведінки, схожі на залежність. Замість творчої свободи – жорсткий графік, аналіз статистики, зчитування настроїв аудиторії. Звучить як робота на фабриці, де замість деталей ваші емоції та час. Але давайте не будемо малювати все у суцільних чорних тонах.
Утома від цієї гонитви інколи штовхає людей до щирості. Деякі відомі блогери починають говорити відкрито. Гей, це важко, я не хочу більше підтримувати ідеальний фасад. І ось тоді трапляється цікава трансформація. Вони знімають ідеальний фільтр, діляться більш реалістичними моментами життя, визнають труднощі, показують себе без ретуші. Хтось зізнається, що робить цифровий детокс, відмовляється від соцмереж на кілька днів чи тижнів, щоб відновити зв'язок з собою. Інші експериментують із контентом. Замість відшліфованого глянцю – звичайні буденні історії. Замість бігу за трендами – власний ритм. Таким чином, із-під блискучих шарів вигулькує щось більш людське і чесне. Такі кроки можуть стати ковтком свіжого повітря, своєрідним сигналом. Гей, це нормально бути невідфотошопленим. Це нормально зникати на кілька днів, щоб відпочити. Це нормально не хотіти всім подобатися. Розумієте, коли кілька відомих постатей публічно визнають проблему, це дає сміливість і іншим, звичайним людям, маленьким блогерам, простим користувачам, які до цього соромилися своїх емоцій і страхів перед цифровими суддями. Ці історії врешті виведуть нас на більш глибинний рівень розуміння. Популярність – це не лише приємний бонус, а й своєрідний контракт з невидимим роботодавцем на ім'я аудиторія. Якщо ви завжди онлайн і у формі, то з часом цей контракт починає диктувати, як ви почуваєтеся, що ви говорите, що ви думаєте про себе та інших. І ось тут ми стикаємося з дуже болючим питанням. Чи варта така слава нашого внутрішнього спокою? Чи дійсно нам потрібне схвалення тисяч незнайомців, якщо це позбавляє нас гармонії, можливості жити без щоденного стресу за показники? Можливо, побачивши цей інший бік медалі, варто поставити собі кілька запитань. Наприклад, чому ми прагнемо цих цифр? Чи не намагаємося ми заповнити якусь порожнечу чи невпевненість у собі? І що станеться, якщо ми зменшимо темп і знизимо планку? Перестанемо всіх дивувати? Чи станемо ми менш цінними особистостями без чергового сотого лайку? Розуміння цієї тіні, що ховається за блиском онлайн-слави, надає можливість вибрати. Або ми не критично прагнемо бути зірками віртуального простору, або шукаємо здоровіший баланс між визнанням, власним добробутом і щирими людяними контактами. Кожен із нас може вирішити, чи потрібна йому постійна погоня за новою хвилею уваги, чи може варто зосередитися на тому, що має справжню цінність.
Внутрішній спокій, глибокі взаємини, самоповага, яку не виміряє жодна статистика переглядів. Отже, історії зірок соцмереж, наукові дані та досвід людей, які погоріли на жорсткому графіку контент-марафонів, допомагають нам побачити ситуацію комплексніше. Вони нагадують, у світі, де здається, що ми можемо отримати все за кілька кліків, деякі речі залишаються безцінними і недосяжними для алгоритмів ранжування. І, можливо, справжній успіх полягає не в кількості підписників, а в умінні зберегти себе справжнього, навіть тоді, коли весь світ просить дедалі більше контенту. У нас не завжди є шанс напряму поспілкуватися з експертами. Але це не означає, що ми залишаємося без доказів та інформації. Кілька хвилин пошуку, і ми знаходимо дослідження психологів, соціологів та медиків, які вже давно попереджають. Жадання онлайн-схвалення може бути серйозною пасткою. Наприклад, у Clinical Psychological Science показано: постійне прагнення до вподобайок та схвальних коментарів тісно пов'язані із зростанням тривожності, депресії та проблем із концентрацією, особливо серед підлітків. У Computers in Human Behavior соціологи виявили, що молодь реагує на лайки та коментарі як на систему винагород і покарань, майже як у азартних іграх. Один влучний лайк як виграш. І хочеться знову і знову спробувати щастя. Відсутність реакцій немов програш, що підштовхує до нового кола спроб. Медики теж не мовчать. Дослідження American Journal of Preventive Medicine доводять, надмірна прив'язаність до соцмереж може підточувати психічне здоров'я. Проблема в тому, що цей процес часто непомітний. Лайки, коменти, нескінченні перегляди, стрічки стають рутинною звичкою, доки одного дня ви не відчуєте, що емоційно виснажені. І це стосується не тільки підлітків, які шукають популярності в школі, а й дорослих, залежних від реакцій колег або навіть незнайомців. Чому соцмережі такі дієві в цьому сенсі? Експерти вказують на суміш моментальних винагород, непередбачуваності та соціального порівняння. Ми ніби граємо у лотерею емоцій, щоразу оновлюючи стрічку в надії на великий приз – схвальні реакції. Психологи та соціологи радять, щоб розірвати це коло, треба усвідомити приховані патерни. Замість побігти за лайками поставимо собі запитання. Чи справді цей екранний рахуночок важливіший за власний спокій, здорові межі, критичне мислення та повагу до своїх емоцій? Ось що може допомогти вибратися з цього замкненого циклу.
Постійне створення контенту – це не просто регулярні пости, а безкінечний марафон. Зупинився, і алгоритми можуть покарати зниженням охоплень. Дослідження New Media and Society порівнює це з цифровим конвеєром. Не працюєш – випадаєш із обігу. Звучить як фабрика без вихідних, де ваші ідеї – сировина, а аудиторія – клієнти, які завжди чекають нового товару. Але справа не лише в кар'єрі чи славі. Спробуйте пояснити близьким, чому ви знову в телефоні замість спокійної розмови за чаєм. Друзі та рідні часто не розуміють, чому лайки важливіші за душевні зустрічі. Це підтверджують соціальні психологи. Чим глибше занурюєшся в онлайн-визнання, тим більше ризикуєш опинитися в реальній ізоляції. І не забуваємо про хейт. Зростання популярності неодмінно притягує критику, тролінг і токсичні коментарі. Іронія в тому, що навіть негативна увага – це все одно увага, яка не дає відпустити екран. Відтак постає питання, чи варті всі ці сердечки та перегляди жертви реальним життям? Після всіх цих не дуже радісних висновків настав час поговорити про те, як взяти ініціативу до своїх рук і навести лад у своєму цифровому раціоні. Дослідження свідчать, свідома дієта у соцмережах – це цілком реальне рішення. Ні, не треба йти в офлайн на голоду на півроку. Йдеться про здорові межі, встановити чіткі часові рамки, домовитися із собою про цифрові вихідні чи просто зменшити кількість безцільних перевірок стрічки. Ще один крок – навчитися фільтрувати контент. Освітні ініціативи з медіаграмотності допомагають відрізнити якісну інформацію від фейків, токсичних коментарів і пустих трендів. Це як мати психологічний антивірус. Він не дозволяє кожному дурацькому лайку чи дизлайку отруїти вам настрій. Подібних проєктів та ресурсів чимало, і вони відкриті для всіх. Якщо відчуваєте, що самостійно важко вирватися з цієї пастки, не соромтеся звернутися по допомогу. Є онлайн-групи підтримки, форуми, а психологи і психотерапевти все частіше працюють із залежністю від соцмереж. Американська психологічна асоціація радить стежити за тривожними сигналами: поганий настрій після скролу стрічки, відволікання від важливих справ або непомірна паніка без смартфона. Якщо це про вас, можливо, варто порадитися з фахівцем. І нарешті книжки та статті, як от The Psychology of Social Media, можуть стати і вашим гідом у цьому цифровому лісі. Хтось запроваджує цифрове голодування раз на тиждень, хтось чистить список підписок, Хтось ставить таймер на використання соцмереж. Важливо знайти свій рецепт балансу, де присутність в онлайні не з'їдає ваш емоційний ресурс, а залишається приємним додатком до справжнього життя.
Canto a la vida de risas y penas, de momentos malos.
Makes a man take things over.
Show and tell. I'm on display for all you fuckers. I got ambition. I did the rounds. You got investing.
Отже, популярність – це не абсолютне зло чи чарівна паличка успіху. Вона може бути корисним інструментом для розвитку нових можливостей. Але дослідження нагадують, бездумна гонитва за онлайн-визнанням часто веде до тривоги, самокритики та виснаження. Ми женемося за примарою, не помічаючи, що найдорожче – це внутрішній баланс. Якщо поруч є друзі, теплі зустрічі та щирі розмови, стає зрозуміло, наше життя значно цінніше за лічильник вподобайок. Справжність, самоприйняття і здорові стосунки вартують більше, ніж віртуальні трофеї. Популярність – лише частина реальності, а не її головна мета. І ви самі вирішуєте, скільки місця їй відвести. Якщо ця тема вас зачепила, не зупиняйтеся. Дослідження та інші академічні публікації допоможуть ще глибше зрозуміти, як взаємодіяти з цифровим світом усвідомлено. Трохи більше можна знайти в описі до відео. Гугліть, дивіться документальні фільми, читайте різні статті. Не просто споживайте інформацію, порівнюйте, аналізуйте, ставте запитання. Приєднуйтеся до дискусій у мережі, шукайте групи, форуми, де можна поділитися досвідом і побачити інші погляди. Так ви не тільки зрозумієте більше, а і відчуєте, що не самі в цьому цифровому просторі. Це кінець відео, але я буду чекати вас в іншому. І пам'ятайте, активне прослуховування музики покращує психічну обізнаність.